Росія на гачку КНДР. Пхеньян постачає Москві половину з приблизно 3 мільйонів артилерійських снарядів, які війська РФ щороку використовують у війні проти України. Про це пише The Times з посиланням на дані західної розвідки.
Більшість снарядів із Північної Кореї несправна, та їх загальна кількість допомагає Росії досягати успіхів на фронті, пише The Times із посиланням на дані західної розвідки.
У тотальну залежність від КНДР, а точніше від її постачання артснарядів, Росія впала після візиту Путіна до Пхеньяну влітку 2024-го. Тоді держави уклали договір про всеосяжне стратегічне партнерство. А це, каже Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи.
Игра более серьезная, там фактически предоставляется возможность КНДР, даются деньги, технологии, Китай, скорее всего, поставляет оборудование, а КНДР загнала на заводы, ну, они там 200-300 тысяч человек спокойно могут на заводы загнать, и, скорее всего, они там наладили серийное производство. Об этом были разговоры еще за год до того, как вообще начался вопрос сотрудничества КНДР и России, потому что они могут быть таким вот Уралом для России, они могут производить в потогонном режиме очень много оружия.
У такому партнерстві, каже експерт, КНДР намагається балансувати між Росією та Китаєм, а РФ використовувати Північну Корею ще як тарана для можливої атаки на Південну Корею.
Потому что им нужно как много больше точек конфликта в мире. А вот угроза Соединенным Штатам Америки, потому что КНДР, ну, по крайней мере, заявляет, что у них есть ядерное оружие и многое чего другого. Поэтому в данном случае, конечно же, идет активное взаимодействие, в том числе в различных геополитических комбинациях. Но, конечно же, это взаимовыгодный в первую очередь обмен как и за деньги, так и за влияние, которое конвертируется потом в деньги.
На цьому кремлівський диктатор не зупиняється. У жовтні в Казані в рамках саміту БРІКС Росія та Іран можуть підписати угоду про всеосяжну співпрацю. Деталі документа наразі невідомі, але, ймовірно, він стане подібним до документа, який був укладений між Путіним і Кім Чен Іном. Але ЗСУ продовжують атакувати об'єкти на території Росії. Колосальні втрати зазнає і армія РФ. За даними Генштабу, за останню добу орієнтовні втрати ворога становили 1160 осіб, а з початку Великої війни – 661 630 окупантів.
Росія втрачає по солдату на кожних 2,5 квадратних метри зайнятої української території.
Російське військове керівництво значною мірою покладається на тактику гарматного м'яса, демонструючи, що воно може досягати прогресу лише ціною, яку будь-яка інша країна визнала б неприйнятною. Підраховано, що кожні 2,5 квадратних метри російського просування в Україні коштують російським окупантам життя одного солдата.
Потери оккупантов, по данным Генштаба Вооруженных сил Украины, уже превышают 600 тысяч личного состава. Основная ударная сила, которая используется российскими оккупантами, это так называемый спецконтингент К, то есть заключенные, которых кидают фактически в лобовые атаки на позиции вооруженных сил Украины, причем даже без поддержки, соответственно, бронетехники и зачастую без поддержки артиллерии, и так называемые мобилизационные резервы с оккупированных территорий Луганской, Донецкой и Запорожских областей.
Останнім прикладом застосування тактики гарматного м'яса є захоплення міста Вугледар Донецької області.
Російським військам вдалося встановити контроль над цим містом лише після сотень щоденних спроб прорвати українську оборону. Хоча російська пропаганда вже оголосила це стратегічною перемогою, реальність полягає в тому, що навіть із переважною кількістю живої сили, артилерії та авіації російським військам знадобилося 2 роки, щоб взяти під контроль це місто, яке вони повністю зруйнували.
Россияне пытаются изменить тактику боевых действий. Это действия исключительно, соответственно, пехотными подразделениями, причем на уровне взводов и отделений. Если ранее это были, соответственно, мотопехотные подразделения ротного характера, то теперь, ну, они пытаются использовать так называемое просачивание вглубь позиций вооруженных сил Украины, закрепление и, соответственно, удержание позиций до подхода основных сил.
До того ж, українські військові продовжують виявляти та знищувати військові штаби російських окупаційних військ, шляхи логістики та зв'язку, склади з боєприпасами.
Зокрема, минулого тижня наші війська успішно знищили командні пункти 35-ї та 27-ї мотострілецьких бригад, а також командний пункт 2-ї загальновійськової армії Російської Федерації.
За даними Головного управління розвідки Міністерства оборони, росіяни мають можливість поповнювати особовий склад приблизно на 30-35 тисяч людей щомісяця, що утворює передумови тактики м'ясних штурмів, адже, як заведено в Росії, жінки ще понароджують.